Що було найскладнішим у створенні бізнес-школи УКУ?
Пояснити, чому вона в католицькому університеті.
<laughs> Клас. Якби ви могли повернутися у момент заснування школи, що би зробили інакше?
Я думаю, що я б другий раз цього не зробила просто.
Який головний виклик для керівників і керівниць, що приходять на MBA?
Перестати бути в центрі.
Найбільша несподіванка, яку принесла ця програма?
Дуже крутих випускників, які і просто людей. От так, випускників як людей, я б сказала.
Сьогодні ми маємо чудових україномовних спікерів та спікерок, як я і обіцяла, бо сьогодні у нас день про освіту, про lifelong learning і взагалі про learning як спосіб життя насправді, тому що всі, хто так чи інакше знайомий з УКУ бізнес-школою, спільнота, яка навколо неї, усі проєкти, про які ми ще сьогодні будемо говорити, все це про якийсь такий стиль життя, коли тобі не сидиться на місці, коли ти знаєш, що ти можеш творити зміни, коли ти знаєш, що ти виходиш з дому і твій день все одно буде огорнений якоюсь історією, ти візьмеш її з собою, прийдеш в цю спільноту, це прекрасне місце, і тут будуть люди, які тебе зрозуміють. І насправді все це тому, що якось колись з'явилась бізнес-школа. Одного дня там спочатку було слово. І сьогодні ми поговоримо трохи про це, як з'явилася ця бізнес-школа і трохи про те, що відбувається зараз, тому що насправді живемо ми зараз не те, щоб в непрості часи, в абсолютно інші часи. І оцей момент неочікуваності і нерозуміння, що буде далі, може трохи вибивати з себе. Але в мене тут сидить напроти мене людина, яка чомусь, мені здається, зараз все нам збере докупи, хоча б те, що стосується бізнес-школи і, в принципі, свого вибору в житті навчатися. І сьогодні у нас такий ще гарний день, день відкритих дверей, тому з Софією Опацькою, деканом, засновницею та головою наглядової ради бізнес-школи УКУ, проректорки зі стратегічного розвитку УКУ, ми будемо говорити про все на світі, бо так Софія сказала нам перед ефіром. Добрий день.
Вітаю.
Раді вас бачити. Ми вже похвалили ваше худі прекрасне, чудове, і ви сьогодні в такому гарному настрої. То розкажіть нам трохи для тих, хто чомусь не прийшов на відкриття бізнес-школи УКУ, сьогодні день відкритих дверей. Що сьогодні відбувалося, і там закінчилась панельна дискусія недавно. Скажіть трохи про що тут сьогодні в нас.
Так, дуже рада бути на радіо Сковорода, дуже вас люблю, слухаю, і в нас завжди, знаєте, коли є кавоперерва або просто перерва між заняттями в бізнес-школі УКУ, завжди грає радіо Сковорода. Це такий вам...
Прошу, будь ласка, брати приклад.
Так. <laughs> Тому слідкуйте, щоб ефіри були дуже класні, тому що ми вас слухаємо. <clears throat> Так, запитання про те, що в нас сьогодні тут відбувається.
Так.
Та?
Ну, давайте, напевно, почнемо з того, а що ми зробили 17 років тому. 17 років тому ми заснували бізнес.
17 років.
17 років тому ми заснували бізнес-школу. І це є єдина бізнес-школа рівня executive, тобто управлінського рівня, яка є не в Києві. Тобто не все в цій країні мусить відбуватися в Києві, так? Це те, що ми хотіли сказати, вчитись хорошим і цікавим речам можна в різних частинах нашої країни. Я думаю, що за останні роки ми теж почали більше, так, знаєте, цінувати і взагалі розуміти, як кожен маленький шматочок нашої країни, наскільки він важливий і скільки він всього міг дати. Тому, коли ми засновували бізнес-школу 17 років тому, ми сказали: ні, не в Києві, давайте у Львові. Не обов'язково за всім класним їхати до Києва. І так ми вже тут працюємо 17 років, і я думаю, що ми більше дивимося на те, як бути школою міжнародного рівня, а не національного, бо, ну, начебто, якщо ти в Києві, то ти національного рівня бізнес-школа. Ми все-таки бачимо себе як міжнародного рівня бізнес-школа, тому перед цим з вами був Беррі Кейтс, який є з Каліфорнії і який викладає у нас, і таких є, я думаю, порядка, я не знаю, я думаю, порядка 30, щонайменше, осіб, які кожного року приїздять на постійній основі в бізнес-школу, тільки виключно в бізнес-школу я зараз говорю, бо в УКУ, я думаю, за минулий рік до нас приїхало по майже 100 осіб викладати, міжнародного рівня викладачів.
Так.
І наша задача, і наша ідея полягає в тому, що ми хочемо робити український бізнес кращим, ми хочемо його робити більш конкурентним на міжнародному ринку. Ми хочемо його робити таким, який здатний створювати цінність для своїх клієнтів, незалежно, чи це в Україні, чи не в Україні, і врешті-решт підсилювати нашу економіку, підсилювати нашу країну. Це те, що ми намагаємося робити щодня. Ну так, не дуже шумлячи, щоденною працею, а сьогодні ми відкрились для тих, хто думає про свою освіту, про своє навчання, хто думає вступати, я не знаю, цього року, наступного року, можливо, на короткотермінові програми, можливо, на довготермінові програми, на магістерки. І це важливо, тому що сьогодні навіть більше говорить не бізнес-школа про свій досвід, а, наприклад, зараз ми щойно завершили панельну дискусію з випускниками і студентами. І саме вони ділилися тими своїми пережиттями, які мали тут впродовж 2 років навчання.
Цікаво, насправді, що люди, які приходять навчатися, бо до ефіру, коли я готувалася, то все-таки дивилися на випускників і, в принципі, на ту таку вашу спільноту, є якесь таке відчуття, що от подивившись на людину, на те, як вона веде соцмережі, які меседжі вона закладає в свої такі наративи, починає бути трохи зрозуміло, що вона навчалась у вас. І це про цінності.
Якщо говорити мовою цінностей, то випускники і випускниці, і вступники, тобто майбутні випускники бізнес-школи УКУ, про які цінності вони?
Угу. Та, мені схоже запитання задала наша команда з маркетингу нещодавно, в чому суперсила бізнес-школи нашої, та?
Так.
І мені прийшло на думку, що ми є бізнес-школа, якій не байдуже, якій не байдуже все те, що відбувається навколо бізнесів наших випускників. Ну, врешті-решт, не байдуже, що відбувається з цими бізнесами. Не байдуже, що відбувається в країні. Так? Тобто ми, напевно, є бізнес-школа, яка не тільки про успішний бізнес, а про щось більше, аніж успішний бізнес. Бо, ну, ти не можеш бути успішним або багатим <laughs> в бідній країні. Так? Відповідно, для нас дуже важливо, от якщо повертатись тепер до цінностей, це про те, що тобі не байдуже, і ти хочеш брати і готовий брати відповідальність на себе за щось більше, аніж виключно свій персональний і професійний успіх. Це, напевно, про це.
Угу.
І ми також про це говорили сьогодні трошки під час панельної дискусії. Було таке дуже круте запитання від однієї випускниці УКУ. Вона не випускниця бізнес-школи, але, я так розумію, майже завершує навчання в УКУ. І вона запитала в тих, хто були панелістами, з ким я спілкувалася в панельній дискусії, наших випускників, вона запитала, чи ви в бізнес-школі, чи ви були архітекторами чи археологами?
Угу.
І, <clears throat> власне, випускники сказали, що ти приходиш сюди з думкою, що ти будеш будувати, а насправді тобі спочатку треба дуже глибоко <laughs> провести археологічні розкопки з приводу себе як людини, себе як підприємця, себе як топ-менеджера, і тільки тоді ти можеш надбудовувати.
Угу.
От, напевно, ми про те, що ми допомагаємо людям заглибитись в себе, надбудувати, але надбудувати з думкою про те, все, що є навколо.
Повертаючись до запитання, хто може навчатися, кому варто точно робити вибір на користь саме цієї бізнес-школи, скажіть, чи мають, то взагалі, якщо подивитися на загальну кількість всіх випускників, чи тих, хто зараз навчається, і випускниць, бо ми маємо використовувати фемінітиви. От, це правильно.
Я не проти.
То який відсоток з них це, умовно, ті люди, які вже мають успішні бізнеси, скажімо, 5+ років?
Угу.
Який відсоток тих, хто десь на ідеї стартапу, і взагалі чи варто йти людям, які думають, що от я хочу бізнес, але я хочу спочатку піти повчитись в бізнес-школу, а тоді це реалізовувати. Бо є ж різні підходи, правда? Хтось learning by doing все життя, а потім, скажімо, через 5 років вже наявності продукту чи то сервісу іде вчитися в бізнес-школу і каже: вау, клас, це мені додало того, чого мені бракувало, так, десь загально helicopter view. То як у вас більше? Чи це Це target audience ваша
Угу. Так. Ну, є різні програми. Ми кажемо, що незалежно від того, на яку програму до нас ви подаєтесь, у вас має бути дві речі. У вас має бути досвід. Це не обов'язково мусить бути досвід свого бізнесу, але має бути досвід.
в бізнесі.
Так, або це може бути якийсь дуже великий, важливий громадський проект, тобто мусить бути управлінський досвід, так? І друге – це бажання переосмислити цей досвід, тому що якщо людина має величезний досвід, але не має бажання його переосмислювати, вона не буде дуже такою цікавою, вона точно не буде тоді археологом, так?
Угу.
І от це бажання рефлексії і переосмислення, воно є не менш важливе, аніж досвід. Тепер, якщо говорити про величину і глибину досвіду, бо він буває різним, так?
Так.
То, очевидно, на програму Executive MBA йдуть люди, які є власниками, які є топ-менеджерами, але, ну, я б сказала, що в нашому випадку це більше навіть відсоток власників компаній. Але, наприклад, якщо ми беремо програму з інновацій або управління маркетингом, то там ідуть люди, які дуже часто, ну, не мають ще бізнесу, а які або працюють в когось, або починають свій стартап. Тобто, скажімо, поріг цього досвіду є трошки іншим на програмі з інновацій підприємництва. З іншого боку, дуже важливо, щоб, знову ж таки, людина могла переосмислювати цей досвід, тому що якщо вона чи він каже, ну, в мене там досвіду небагато, я з нього висновки управлінські зробити ніякі не можу, ну, напевно, це і не є тоді цікавий для нас досвід, так? Тобто, я б сказала, досвід завжди плюс, але вміння і бажання його переосмислити – це ще більший плюс, аніж сам досвід.
Back to навчальний процес безпосередньо. Що є у вас таке, якийсь такий хук, чи то якийсь курсовий проєкт, чи то якесь знайомство, чи то якісь ви пропонуєте колаби, так?
Угу.
Щось, що відрізняє ці програми. Я розумію, що вони, в принципі, це унікальна штука в Україні, та все ж таки, ви ж кожного року, там, скажімо, цього року ви додали ще одну програму про impact управління, так, про управління впливом, що дуже актуально зараз, зважаючи на всі ці impact-процеси і те, навіщо все це потрібно, зважаючи на контекст в країні і взагалом в світі.
Так.
Та все ж таки, якщо говорити про цю побудову програми, так, які хуки у вас є такі, що ви пишаєтеся ними і їх немає ніде?
Угу. Ну, очевидно, що в бізнес-школі навчання має бути практично орієнтованим, так? І дуже багато є кейсів, але кейси є фактично в будь-якій бізнес-школі. Наприклад, те, що щойно сказали, знову ж таки, випускники, вони дуже цінують кейси наших випускників, так? Тобто, коли вони розглядають кейси тих, хто провчився також в цій бізнес-школі, і потім чи в процесі навчання, чи після навчання зміг зробити щось дуже класне, круте, або може поділитись тими помилками, на яких також можна навчитись дуже багато. Тобто це, власне, кейси наших випускників. Це, напевно, є дуже важливий такий хук. І друге, Ми все-таки намагаємось загалом в УКУ впроваджувати суспільно орієнтоване навчання. І по великому рахунку суспільно орієнтоване навчання, воно від практичного, прикладного нічим дуже не відрізняється, окрім того, що зосереджене на потреби якоїсь організації чи групи людей, чи спільноти, яка, ну, напевно, не може це замовити на комерційній основі. Це перше. І це для наших студентів, учасників програм в бізнес-школі, це хороша нагода поділитись своїм досвідом, своїми знаннями з тими, хто не може собі це дозволити за гроші, наприклад, знаєте, зробити якийсь добрий консалтинговий проект. А друге, знову ж таки, там є дуже важливий елемент рефлексії. І от оця рефлексія, вона допомагає теж учасникам програм якби зрозуміти, а в чому цей внесок їхній був, і що, можливо, не весь світ виглядає так, як їхнє середовище. От для нас дуже важливо йти, знаєте, так трошечки на обочину, там, де, може, ми не ходимо кожного божого дня, там, де ми своїми недешевими машинами не їздимо кожного дня, знаєте, не обов'язково, знаєте, ресторан з недешевим вином. А от як подивитись на ті середовища, які насправді є на маргінесі, і ми, напевно, як бізнес-школа можемо дати трошки оцього контакту між різними світами в тій одній країні, які існують, які між собою не дуже зустрічаються. І це дуже природньо і логічно для нас, як для католицького університету. Це не викликає такого, знаєте, великого знаку запитання в наших учасників, бо вони знали, що вони йшли в католицький університет, і це є університет, який дивиться на всю тканину нашого середовища, так і нашого суспільства. Ну, я думаю, що це спочатку в них викликає якесь зацікавлення, а потім трошки більше розуміння взагалі ширшої картини.
Угу, насправді цікаво, тому що я спілкувалася з декількома, у мене є знайомі випускники ваших програм, і цікава штука тут ще яка: коли ти в дорослому віці йдеш вчитися, коли в тебе є вже певний досвід, іноді може здаватись, бо так працює наш мозок, в тебе з'являються певні assumptions,
Припущення.
припущення, що той попередній досвід, який був у мене раніше, він правильний, і я вже дію відповідно до того, ну, це когнітивна похибка. То вони кажуть, що коли ми почали тут вчитися, тобі не вийде тут навчатися, якщо ти не готовий сприймати, що твій досвід – це тільки твій досвід, а ти частина великого суспільства, і в процесі навчання ти починаєш розуміти, що а воно взагалі не так, а ці мої припущення не так працюють, а ось досвід інших людей. І мені здається, це те, про що ви говорите. Це про те, що ти маєш бути готовим зняти трохи свої, як би це не звучало, окуляри, свій досвід і побачити broader perspective, right? Тому що це про це, мені здається, ще.
Так.
Те, що ви допомагаєте побачити back to reality, ось ми тут зараз, ось проблеми, які в нас є, ось твій бізнес, але твій бізнес може вплинути на ці проблеми, тобто допомогти їх вирішити.
Абсолютно. Взагалі в західних бізнес-школах в них є ціла система рекрутменту слухачів, і там дуже чітко люди конкурують в залежності від того, якого віку вони є, якої раси вони навіть є, якого, скажімо, який досвід вони мають життєвий і професійний. Та? Тобто, скажімо, якщо б я поступала на програму MBA в Гарвард, я б конкурувала з білими жінками віці між 40 і 50 років, які мають управлінський досвід в освіті. Оце була б моя така клітинка, в якій би я конкурувала.
Так.
І тоді задача бізнес-школи створити максимальну оцю різноманітність в групі для того, щоб люди навчалися якомога більше один від одного. А ми говоримо з вами ще трошки навіть ширше, так, від інших шматочків суспільства.
Так.
Я не можу сказати, що ми такі прям маємо, знаєте, такий супер підхід, де оця конкуренція за місце в аудиторії, вона є настільки там деталізованою, так?
Поки що, мені здається.
Ну, але ми, дивіться, ми, наприклад, намагаємось додавати тих людей, які дуже важливі в нашому суспільстві, і які, напевно, просто так би не з'явились в групі MBA.
Угу.
Ну, наприклад, у нас в кожній групі ми стараємось, щоб навчався хтось зі священнослужителів. Ну, тому що вони теж виконують управлінські функції в нашій церкві. Їм також потрібно мати, вони дуже часто мають управлінський досвід, і їм треба його систематизовувати. І це важливі члени спільноти групи, тому що вони теж приносять якийсь свій дуже інший досвід.
Софія, нам треба на інтерв'ю таку людину. Я би дуже хотіла поговорити з священнослужителем. Я загалом зараз out of the context, sorry, але щоб не забути. У нас дуже живий ефір, все глядачі та глядачки.
Добре.
Ми весь час так робимо.
Так.
Ми тут вже з Бері домовилися про окрему розмову. Було би класно запитати про цей управлінський досвід, бо я навіть туди не думала, розумієте?
Абсолютно. Абсолютно. Тобто ми вам дамо кілька людей, які вже провчилися.
Колись це зробимо.
Ну, а я вам скажу, що нашим випускником є владика Венедикт, який зараз очолює архієпархію в Сполучених Штатах.
Ну от, це ж абсолютно інший менеджмент.
Нашим випускником є отець Ростислав Пандюк, який багато робить з молоддю, який зараз парафію в Винниках, можна сказати, так, урухомлює, та, дуже активно, і який робить один з найбільших фестивалів «Вітер надії» молодіжних. Тому є...
У мене вже намалювалась купа додаткових проєктів, які ми зробимо. Давайте перейдемо до наших питань, бо я вже собі накрутила тут сторітелінгу.
Супер, обов'язково. <laughs> Обов'язково. Отже, давайте я повернусь до того, про що я говорила.
Так.
Тобто має бути дуже різний досвід, тому часом ми цей досвід додаємо.
Так.
Зараз для нас дуже важливий досвід є ветеранів. Так? Вони мусять бути підприємцями, вони мусять також бути підприємцями, але саме ветеранський досвід дуже є важливий в аудиторії, для того, щоб, знаєте, ну теж трошки відкалібровувати, як ми мислимо і як ми взагалі, про що ми мислимо зараз, так?
Це було моє наступне питання.
Тому ми, як бізнес-школа, часом такими маленькими кроками підштовхуємо і додаємо. Або люди з культури. Так? Вони також часто не можуть повністю оплатити, наприклад, своє навчання, тому ми даємо певні стипендії для таких людей. У нас прописана там ціла політика, як можна отримати різного роду підтримку.
Це можна знайти у вас на сайті, правда?
Абсолютно, це на сайті є, на сайті бізнес-школи все це є прописано.
На сайті.
Але суть в тому, що ми цей досвід хочемо урізноманітнювати для того, щоб, знову ж таки, люди, які приходять навчатись, щоб вони фокусувались не лише на собі, а щоб вони фокусувались на ширшому контексті. І ми сьогодні також обговорювали під час панельної дискусії, наскільки важливий процес навчання в бізнес-школі для того, щоб знову ставати самим собою, так? Для того, щоб тобі хтось міг дати з своїх одногрупників чесний і правдивий зворотній зв'язок, який тобі не дадуть твої підлеглі, наприклад.
Клас. Так.
Ми говорили про те, як люди починають там на третій, четвертий модуль простіше одягатись, приходити без макіяжу і просто бути собою як людьми зі всіма своїми вразливостями, які в них є, і дозволяти цю собі вразливість. Тому що часто в компанії, в організації, коли ти керуєш організацією, ти маєш дозволу на цю вразливість, так? Або це не зовсім є прийнято в нашому суспільстві показувати свою вразливість. І тут є середовище, яке тобі дозволяє на це все подивитись трошки по-іншому.
У мене є дві новини. Хороша і погана. З якої почати?
З будь-якої.
Значить, погана, ми все, час наш закінчився на розмову.
Ну, нам треба буде попросити в редакторів ще раз.
Але хороша!
<laughs> Щоб я кожного разу кажу, я дуже люблю радіо Сковороду, кличте мене.
Більше часу. Шановна редакція, лист в редакцію напишіть, будь ласка, що це неподобство.
<laughs> Будь ласка. Та я вже в прямому ефірі прошуся.
Неподобство. Насправді, але хороша новина в тому, що в нас ще є бліц, і ви зараз трохи ще зможете.
Ого. Ну, давайте спробуємо.
Поїхали. Три слова, які найкраще описують вашу MBA-програму.
Нашу MBA-програму.
Executive.
Управлінці, небайдужі, управлінці небайдужі і масштаб.
Так.
Які мислять масштабно.
Окей, далі. Який головний виклик для керівників і керівниць, що приходять на MBA?
Перестати бути в центрі.
Цікаво. Що було найскладнішим у створенні бізнес-школи УКУ?
Пояснити, чому вона в католицькому університеті.
<laughs> Клас. Якби ви могли повернутися у момент заснування школи, що би зробили інакше?
Я думаю, що я б другий раз цього не зробила. Просто <laughs> мені б не вистачило мого внутрішнього ресурсу вже.
Окей. Чим українські керівники і керівниці відрізняються від західних у підході до навчання?
Я думаю, що вони зараз дуже усвідомлені. Я знаю, що це відповідь не бліц, але той, хто приймає рішення навчатись в час війни, це дуже відважні люди.
Окей. Найбільша несподіванка, яку принесла ця програма?
Дуже крутих випускників, які і просто людей. От так, випускників як людей, я б сказала.
Яка одна річ, яку випускники Key Executive MBA точно ніколи не забудуть?
Ще раз, давай.
Що точно не забудуть випускники Key Executive MBA? На вашу думку?
Я сподіваюся, дорогу до Альма-Матер.
Добре. Якби ви могли дати одну пораду кожному і кожній керівнику, яка б вона була?
Говорити з клієнтом.
Закінчіть речення. Лідерка або лідер майбутнього – це той, хто не
Той, хто не вважає, що сила – це головне,
а
а шукає м'якої сили.
клас, soft power. Я думаю, що це те, на чому ми мали з вами закінчити розмову, насправді. Це дуже правильно, тому що мені здається, що у вас ця soft power, вона є, і вона так сильно, насправді, резонує з тим, що відбувається у бізнесах, які ви підтримуєте, які потім розповідають про навчання в ваших програмах. Ну, ми вам побажаємо успіху на цьому наборі. Нехай це будуть ще цікавіші люди, тому що насправді у вас вже велике variety of experiences, мені здається, навколо цих спільнот, але разом з тим нехай приходять нові, цікаві, свіжі, з цікавими думками, і все це тільки growing, відбувається цей постійний процес. Сьогодні ми можемо так робити спокійно взагалі, я можу так просто. От, бо вам дуже дякуємо за розмову. Наступного разу наші редактори попрацюють.
Я вам дякую. Там я дуже прошу, закличте мене ще.
І ми обов'язково поговоримо з вами довше. Дякую вам велике.
Добре, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.
І чекаємо таких людей у себе на програмах і просто на заходах в бізнес-школі.
Дякую. Такі люди, приходьте, будь ласка, і слухайте радіо Сковорода, якщо вже ми про це, про сенсові проекти.